Павло Глазовий. Як вовка лякати. Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива: «Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем без патронів, розстріляв усе, а назустріч тобі вовка сатана несе. Що ти зробиш?» «Заховаюсь в ямі за кущем». «Знай-но, синку, з'їсть негайно з шапкою, з плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком стань, розуйся і зніми штани. І лупи по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штани мокрих боїться більше, ніж вогню. Це кажу я щиро правду, не якусь брехню». Молодий не дуже вірить, скоса погляда. «Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи калюжа, чи баюра, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити?» «Не журись, синок. Поки будеш роззуватись та знімать штани, 10 раз у тебе стануть мокрими вони».